Для першого входу у ваш особистий кабінет потрібно перейти за посиланням і ввести електронну адресу, яку ви вказували під час покупки товарів на сайті. Після цього вам одразу відкриється доступ до ваших файлів. В особистому кабінеті ви можете завантажити всі придбані раніше товари та переглянути всі платіжні дані. У цей час на електронну пошту надійде лист із сайту з вашим паролем для входу наступного разу або якщо вам потрібно увійти з іншого пристрою. Також у вкладці «Адреса» ви можете відредагувати платіжну адресу, яку вказуєте при покупці. Тоді вона буде автоматично підставлятися при новому оформленні замовлення. У вкладці «Особисті дані» ви можете змінити пароль на новий, зручний для вас. Тепер всі ваші замовлення можна знайти не лише в електронній пошті, а й в особистому кабінеті.